Охота, порив до писання були вроджені в мені. Самота, душевна самота противне моїм почуванням окруження викликували в мені жадобу кинути те, що зворушувало до дна, на папір. Чи я знаю, як вийде в мене на папері те, що я бачу тільки у своїй фантазії? Ну от, дивлюсь на квіти, рожі в моєму садку. Вони, як і люди, народжуються, живуть і вмирають. Але за своє коротке життя вони встигають принести нам так багато радості, просто від споглядання їх краси, крихкості і досконалості. А втім, снують в уяві своє плетиво оті рожі, що біля вікна. У склянці, тонко різаній, прозорій, наповненій аж по сам край свіжою водою, стояли вони.
Темно-червона, окружена листками, що недбало звисали, горіла пурпурою. Розцвілася розкішно, упиваючись сама собою, принаджувала до себе і ждала неспокійно. Зараз коло неї, мов під охороною маленьких, трохи потвердих, темно-зелених листків, тулилася
Блідо-рожева рожа, яка тільки наполовину розцвілася. Вона, що перед кількома хвилями була пуп'янком, а тепер, немов від одного сильного віддиху раннього повітря, розцвілася і виглядала так, якби сама себе стала такою пишною, коли тим часом вона все ще була пуп'янком. Вона була повна поетичного почуття. Рожа, до котрої усміхається полудень зі своїми різнобарвними метеликами. Крайні листи її були напоєні темно-рожевою фарбою, але середущі тільки якби почервонілися від рожевого подиху. Ніжна і запашна.
і несказанно непорочна.
Сперлася вона на темно-червону рожу, притулилася і несвідомо допоминалася, аби її взяти в обійми.
Коло них стояла біла, обтулена свіжими зеленими листками, вона тонула в собі, проте чула, що живе. Ледве причуваючи своє барвне окруження, сіяла невинністю і чистотою, і пахла так чудово, що зелені листки здержали свій віддих і в нестямі пили її солодощі. Коло сеї рожі центифолії заховався один однісінький матово-жовтий пуп'янок. Чи так виглядали пуп'янки?
Та рожа звисала геть поза край склянки, і великі, майже блискучі листки хилилися довкола неї ніжно та намагалися якнайближче притулитися до неї. Але вона, тяжко засумована та прибита незаспокоєною тугою, і поглядом на них не кинула. Все дивилася вниз, схиливши голову, якби боялася з якого боку несподіваного блиску, або щоб який-небудь упертий промінь сонця не зазирнув в її зачинену душу, чого вона ніколи в світі не стерпіла би. Її листи з краю скрутилися, непомітно потемніли і передчасно зів'яли.
Коло неї дві грубошиї дикі рожі з ясно-зеленими листками.
Стіл, що на нім склянка стоїть, із білого мармуру, тло брунатно-золоте, тут же прислонена засвічена лампа, повітря парне.
Чи вони дрімали? Ледве. Виглядали так, якби радше ждали чогось нового, чогось казочного. Напроти стола навстіж відчинене високе вузьке готицьке вікно. За ним тонуть у темряві велети дерева, а над ними простерлося небо, покрите грізними хмарами, заслоненим до половини місяцем. Там, за вікном поміж деревами, тихий шум.
Спершу ніжний і лагідний, але потім щораз сильніший, далі переходить у потаємний, пристрасний шепіт.
І в кінці свіжий жвавий легіт впадає вікном.
Летить просто туди, де стоять рожі, доторкається до всіх сміло, немов цілує, так що груба полумінь лампи з переполоху палахкотить і тремтить. Потім знову настає тиша.
Майже чутно впали листки темно-червоної рожі на білу плиту мармурову. Спочатку один листок, потім три, чотири, далі ще більше і нарешті майже всі.
З їх упадку тиша, що довкола панувала і все у себе приймала, зложила казку про долю рож. Й досі відчуваю їх запах. Запах, що викликує в душі мрії, шматок того, що зветься звичайним словом – рай. Спомини з молодих щасливих літ і всяких образів з колишнім, гарним, зібраним в одну хвилину. Квіти мої. Це справді річ настрою. Мої квіти. Рожі для Ольги.